Покажи мені тоді свою змію, яка в тебе є вдома.
Дивись.
О Боже!
Це Олеся.
О Боже, в нього вдома є змія.
Щас. Оп. Ми щас її. Вона вчора поїла, вона вже не така буде агресивна. Це маїсовий полоз. Вони дуже такі лапочки класні. Щас я все оберу.
Змія вдома. Змія вдома.
Так, да, змія вдома. Вона, бачиш, відпочиває. Дивись, оця паличка для того, щоб її доставати. Я замовив собі з AliExpress ще такі спеціальні, якби, щоб підгибати.
Ну, вона безпечна.
Да, вона безпечна. Може, і не буду швирятись, почекай. Ну, вона ще маленька, тому вона трішечки агресивна. Зараз я її підніму, отак от, все, вона трішки заспокоїться.
Шок. О, Господи Боже, мені справді страшно.
Все, це Олеся. Все, вона щас трішечки, да, дивись, вона щас трішки налякана, тому що вона не готова була, що я її буду, але бачиш, як вона хвостиком гримить?
Це тобто вона боїться, да?
Вона боїться, да, вона, насправді змії, вони, ну, вони не будуть ніколи на тебе лізти і нападати. Ми ж самі до неї прийшли в гості, розумієш?
Угу. А чому ти вирішив завести собі змію?
Ну, бо я люблю, в принципі, всіх тварин. І змія, на мій погляд, це щось таке екзотичне, прикольне і, ну, мене викликає це таке дуже відчуття такого чогось неймовірного, сильної якоїсь такої природи, і коли це може бути в тебе вдома.
Угу. А яка це порода? Як вона називається?
Це маїсовий полоз, вона ще дуже маленька, вони виростають 1,5 метри приблизно. Да, і от ти бачила такого малесенького мишонка, а потім вона буде мишками, щурами такими сіренькими, біленькими.
Угу. Так а як в тебе вдома буде жити змія?
Ні, вони замовляються вже заморожені. І для мене, да, важкувато буде, проте все ж таки, ну, люди моя дівчинка, не бійся.
Так, а вона має жити в якомусь такому великому тераріумі, да, коли підросте?
Да, зараз їй достатньо цього тераріуму, вона трішки, бачиш, вона сама боїться ще.
Угу.
Хочеш потримати?
Угу. Ні.
Ні, вона вже бросатись не буде.
Ні, я справді боюсь.
Та ну, хоч, ну, спробуй. Та не давай.
Та ні. Ну, я боюсь.
От ти прям боїшся змій? Давай я тобі покладу на руку.
А вона не кусається?
Ні, вона не укусить тобі.
А якщо кинеться на обличчя?
На обличчя не кинеться, давай.
Ну, я боюсь, Льон.
Ну, просто от отак от візьми, та не боїшся прям, да, дуже. Ну ладно, не будемо, да, тоді?
Да, я отак.
Давай.
Боже, вдома змія, я в шоці. І вона буде 1,5 метри. А дорого коштують такі змії?
Ця от тут залежить від, як це називається, від окраски, забув, як воно, морфи, від морфи залежить.
Угу.
Можуть бути і коштувати і $500, і вищі, в залежності від морфи.
Угу.
Я цю брав за $100.
Хто в тебе тут?